Доброго дня, любі малята! З приходом весни вся природа пробудилася, забуяла і зажила своїм клопітливим життям. Пташки висиджують пташенят, дерева зацвіли та збираються подарувати нам урожай плодів. Тварини також зайняті своїми справами, відшукують поживу, облаштовують житло. В світі живої природи є такі істоти, спостереження за якими можна робити будь-де, бо живуть вони повсюди – у травичці, серед квітів та гілочок дерев. Їх можна побачити літаючими в повітрі та мандруючими по землі. Хто ж це? Так, малята, це комахи. Погляньте, малята, що це? Це мурашник, житло мурах. Який мурашник? Великий чи маленький? Мурашник великий. Подивіться, скільки в цьому дивовижному будиночку ходів та виходів, поверхів та сходів. А всередині під землею є ще й тунелі, у які ми з вами, на жаль, не зможемо зазирнути. Як ви гадаєте, хто спорудив такий незвичайний дім? Маленькі мурашки. А скільки мурах проживає в одному мурашнику? Так, в одному мурашнику проживає дуже багато мурах. Давайте розглянемо ближче мешканку цього незвичайного будиночка. Яка мураха? Велика чи маленька? Мураха маленька. Також у мурашки крихітна голівка, є тулуб, шість маленьких ніжок. А як пересуваються мурахи? Так, вони повзають, лазять. Малята, як ви гадаєте, чим зайняті мурахи? Вони вилазять та залазять у ходи свого будинку, носять крихти їжі та неживих комах. Саме тому зазвичай мурашок називають санітарами лісу. Своєю працею вони приносять природі користь, роблять природні середовище чистішим. Отож мурашки корисні комахи чи ні?
Мурашки корисні комахи. Пам'ятайте, малята, що чіпати мурах, комах та завдавати їм шкоди не можна. У жодному разі не можна руйнувати житло цих крихітних істот, адже вони зводили його з таким зусиллям, доклали чимало праці. Краще подбати про спокій мурах, про те, щоб їх ніхто не потурбував. Малята, тож про кого ми сьогодні говорили? Про мурах. Які вони? Мурахи маленькі. А де живуть мурахи? Мурахи живуть в мурашнику. Мурашник великий чи маленький? Мурашник великий. Скільки мурах живе в одному мурашнику? Багато. Молодці, малята! Ви сьогодні добре попрацювали. До наступних зустрічей!